Так довго чекали, свята ідуть на наш поріг. Колядників всіх радо зустрічаєм. І так завжди, із року в рік.
А з колядкою прийде до нас казка різдвяних снів і засяє в небі яскраво зірка святкових днів.
Тож не сумуймо, а чекаймо благодаті, яку зішле Господь з небес. В різдвяні дні повсюди, в кожній хаті на нас чекає багато чудес.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену, Богу поклін даймо. Слава Богу, слава Богу, йому заспіваймо. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Весела ніч, весела новина. Ісус народився, маленька дитина. Він хоче слово Боже сказати, благословення принести до вашої хати. Чи може в тій хаті когось бракує? Чи може в тій хаті хтось гірко сумує? Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте. З маленьким Ісусом на сіні Христос народився на Україні. У небі темнім тихої ночі зоря Небі вістку приносить, приносить вістку пізню годину, що Мати Божа родить дитину, приносить вістку пізню годину, що Мати Божа родить дитину. Небо радіє, земля співає, у небі зірка ясно сіяє, хор ангеляток нам сповіщає, Отець на землю сина силає, хор ангеляток нам сповіщає, Отець на землю сина силає.
Ця радість вічна і свята нехай наповнить ваші груди, і про народження Христа навкруг нехай почують люди. Святковий і чудовий час від Бога ми сьогодні маємо. Тому сердечно, друзі, вас з Різдвом Христовим ми вітаємо.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round young Virgin Mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly Peace, sleep in heavenly peace.
З Різдвом святим тебе вітаєм, мій рідний український краю, від гір карпатських і до буйних чорноморських хвиль. Хай буде тобі мир, і хліб, і сіль, і все, чим український край багатий. Хай буде щастя в кожній хаті, і хай ростуть здоровими сини, щоб не було злиднів і війни, і щоб не плакала жодна мати. Хай буде радості багато. Різдва щасливого бажаю тобі, мій любий український краю, над кручами славутий на Волині, в степах таврійських, там, де води й моря сині, в горах Карпат і у полтавській хаті. Хай береже вас Бог і Божа мати.
Христос ся рождає!